Це рефрижератор, в якому зберігається на даний момент вже опрацьована перша партія сто тіл. Температура зберігання виставлена мінус десять градусів. Всі тіла тут у нас опрацьовані. Ми готові до прийняття другої партії.
Заступник начальника обласного бюро судово-медичної експертизи Олег Стецюк показує, як зберігають тіла репатрійованих українських бійців. Каже, їх до Тернополя привезли двадцять третього квітня цього року. Спершу працюють з тими тілами, біля яких були документи. Їх позначають як пріоритетні.
В першу чергу шукаємо родичів, е, слідчі. Не, не ми, а слідчі. В першу чергу. Тобто є якийсь паспорт, є якесь е, посвідчення водійське.
Процес ідентифікації складний, тому над тілами працює слідчо-оперативна група, у якій семеро людей, розповідає Олег Стецюк. За його словами, це судмедексперт, медсестра, санітар, вибухотехнік, експерт-криміналіст, слідчий і оперативний працівник. У кожного своя ланка роботи. Після звірки номерів приступають до протокольної частини – опису того, що було у мішку.
Навіть квиточок на автобус чи з магазину. Все описується, нічого не випускається з уваги, тому що це є пошукова робота. Коли збираєш всі дані, тоді можна вималювати якусь картинку. Ми бачимо, що були грошові кошти при тілі, був мобільний телефон і таблетовані середники якісь. Встановлюють ушкодження, тіло фрагментоване. Тобто зараз основна задача криміналістів – встановити, чи ці фрагменти можуть відповідати одній особі. Встановлюють за допомогою метричних характеристик, площин розділення, встановлюють їх співпадіння.
Окрім особистих речей, знаходять і боєприпаси, тому під час огляду тіла присутній вибухотехнік.
Смертоносний метал, який ми вилучили з тіл та з предметів одягу наших героїв.
Росіяни передають тіла українських захисників у поганому стані, розказує Олег Стецюк. Іноді це просто фрагменти тіла.
Ми отримали сто, сказати тіл, напевно, буде неправильно, сто мішків з рештками. Чому я кажу не тіл? Тому що в мішках буває декілька фрагментів, які належать різним особам, можуть належати різним особам. Наприклад, у нас був випадок, що було три ноги, три руки в одному мішку. Ця частина тіла може належати іншим фрагментам, які ми отримали, а може таке бути, що решта фрагментів в інших областях або ще не передані навіть е, нам з Російської Федер... з боку Російської Федерації. Майже всі тіла поступили в стані виражених гнильних змін. Е, Процентів двадцять тіл поступили в стадії скелетування, тобто що вже м'яких тканин немає навіть. Можна допустити собі, що це навіть десь був двадцять другий рік, з початок бойових дій. Факт зберігання, який був, На тій території от, плачевний він.
Встановлюють і причину загибелі.
Є характерні специфічні ознаки, ще збереглися на деяких рештках м'яких тканин, які говорять про вогнепальну травму, про осколкові поранення, кульові поранення, ушкодження предметів одягу, одяг пізніше тліє.
На сьогодні під час огляду, каже Олег Стецюк, вдалося ідентифікувати трьох бійців – з Дніпра, з Кривого Рогу та Одеси.
В одного були типові, досить красиві татуювання. Не просто там метелик там чи ще щось. Досить тематичні татуювання були. В іншого також. І в третього було велике родиме п'ятно, про яке дружина наголосила, каже, от мого чоловіка, да, було таке п'ятно. Він чи не він? От. А ми його знайшли, дійсно. На фоні виражених гнильних змін м'яких тканин нам вдалося його виявити, знайти, описати, задокументувати. От, і на підставі опізнання, тобто слідчої дії, яку проводить слідчий вже групи, було встановлено ці три особи і передано родичам на захоронення.
Решту тіл, яких не ідентифікували при огляді, ідентифіковують за Д Н К. Для цього з бюро передають кістки поліції на дослідження. Якщо ж впродовж дванадцяти місяців родичів встановити не вдасться, тіла тимчасово захоронять на регіональному кладовищі, а далі ексгумують та поховають на загальнонаціональному пантеоні слави, каже Олег Стецюк. Він розповідає, Тернопільщина вступила в репатріаційний процес пізніше, ніж інші регіони.
Тернопільська область, напевно, що єдина область в Україні, де служба наша не має ні свого приміщення, ні своєї території, ні своїх земельних ділянок. Приміщення орендуємо в клінічній психоневрологічній лікарні. Також морг, в якому ми працюємо, також орендований. Це не є наша територія. І коли виникло питання встановлення рефрижератора з тілами репатрійованих наших героїв, виникло питання, де ж поставити рефрижератор. А оказується, у нас ні землі нема, ні території нема, ні приміщень нема, нічого немає. І виникли труднощі щодо юридичного визначення площадки для встановлення. А це, як самі розумієте, сесії, зібрання, комісії і таке інше, і таке інше.
За словами Олега Стецюка, згодом вдалося облаштувати місце та встановити рефрижератор. Його надало Товариство Червоного Хреста. Також очікують ще один від британських партнерів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.